Вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу зробити таке невеличке відео, коротеньке, про верхній одяг моєї доньки, а саме одяг з пальтової тканини. Я вже показувала оцю курточку. Зшита ця курточка з пальтової тканини, зшита давно. Я її шила тоді, коли моїй доньці було 2 рочки. Зараз їй вже 5. Ми її ще іноді навіть одягаємо. Рукави тут прямо впритик уже, прямо аж, вже, мабуть, можна сказати, короткуваті. Але, не дивлячись на це, ми ще іноді її одягаємо. Чим вона зручна? Тим, що оця пальтова тканина абсолютно не колюча. Тому дитині моїй подобається ходити, тому що ніде не коле. І так як ми вже виросли з цієї курточки, я їй шила нещодавно по цьому ж таку ж модельку з іншого вже кольору, малинову. Я показувала моделювання, я не показувала, що за чим я шию і так далі. Я показувала тільки моделювання і тільки кишеньку. Як зробити накладна кишень, вірніше, прорізна кишеня з накладною лісточкою. Ось отака в мене вийшла курточка. Така петелька. Я старалась, я ніде ніяких не зробила, в мене немає помилок в цій. Тут гарний комір, в мене все тут тоненьке, все вирізано. Ну, вона така гарно вийшла, гарна робота, мені самі подобається. Ми її декілька разів вже, звичайно, одягали цю курточку. Дивлюся, що все ж таки, не дивлячись на те, що наче небагато носили, але вже починаються з'являтися такі катишки невеличкі. Ну, сподіваюся, що це вирішиться машинка, і їх не буде видно, але отут, ось, якщо так трошки придивитися, вже чуть-чуть вже з'являються такі катишки. Ось так вона зі спини виглядає. От комір.
Я вже говорила в попередніх відео, скажу ще раз, що саме такий фасон, така моделька нам дуже зручна. По-перше, вона дуже гарно підходить під кросівки. Кросівки ми носимо ну, дуже багато, особливо восени і навесні. Тобто це взуття, яке, мабуть, що є у кожної дівчинки. І дуже складно щось підбирати, якісь пальто з кросовками, не завжди можна скомпонувати. То отакий варіант, укорочена курточка, якраз нам підходить. Плюс дуже зручно, коли в машині в автокріслі дитина пристібнута, нічого їй не заважає. Ну, от ось такий варіант укороченого такого пальто ми носимо найчастіше. Через те я зробила схожу курточку, таку, як у нас вже була. Є відвороти, відповідно, ми ще, я думаю, що теж декілька років поносимо і цю курточку. Далі, минулої осені я шила ось таке руде пальто дитині. Дуже класна ця тканина, така м'якенька, вона дуже ніжна. Тут гарний склад. Тканина, ну, вона дуже класна, така м'якенька, вона, не знаю, трогаєш її, так аж насолоджуєшся. Вона дійсно така дуже-дуже-дуже класна. Я зшила ось таке пальто. Тут теж є відвороти. От. Так, тут ще є навіть шалик невеличкий, я шила, робила доньці ось такий темно, не знаю, рудий чи який це шалик теж є. Підкладка, ну, в тон я підбирала, намагалася, щоб було якось більш-менш в тон підібрана підкладка. Гудзики я завжди пришиваю під пуговичках на прозорих. Кишені теж, це теж прорізна кишеня з накладною лісточкою. Тут є комір, і комір не отак застібається, а він тут є як лацкани невеличкі такі. Тому і шалик сюди теж обов'язково потрібен. От, зараз застібну.
Коли ми з дитиною гуляємо і вона одягає це пальто, всі, <laughs> звичайно, звертають увагу. Воно дуже яскраве. Я не впевнена, що камера передає весь цей колір, але колір дійсно красивий і вживу він виглядає дуже класно. Ось таке пальто. Ми його носимо не часто, тому що з кросовками воно не підходить, і його треба взувати з якимись коротенькими чобітками, а чобітки вже якось носять тоді, коли вже доволі на вулиці холодно. А от коли холодно, то вже іноді пальта недостатньо, вже треба щось більш тепліше одягати. Але все одно одягаємо, не часто, але от одягаємо. Воно дуже гарне, воно таке, ну, всі оглядаються, всі роздивляються, тому що воно незвично. Дітям таке <laughs> найчастіше не купують. А от шити ми можемо самі, і це, на мою думку, це взагалі дуже класно. Тут теж в моделюванні нічого особливого, спущене плече, лацкани, кишені, потрібна довжина, комір, рукави теж на манжетах я зробила, ну, щоб було трошечки на виріст. Ну, ось і все. І ось така класна річ є у моєї доньки. І останнє, що я хочу показати, теж курточка, теж з пальтової тканини, але особливість цієї курточки в тому, що я її перешивала зі своєї курточки, яка в мене вийшла невдала. Це дуже хороша тканина. Тут, крім того, що багато вовни, тут ще у складі є якийсь невеликий відсоток лами. Вона теж така, знаєте, ніжна і приємна дуже на дотик. Вона має такий ворс невеличкий, але має ворс. І ця тканина мені, ну, дуже подобалась, дуже подобалась, але, на жаль, так сталося, що я шила собі теж таке напівпальто, і воно було шите невдало. Ну, невдало вибрана модель, Сиділа погано, я перешивала двічі, але все одно не носила, тому що воно не сиділо так, як би мені хотілося, так, щоб мені подобалось. І от декілька років провисіла моя курточка така у шафі, а в цьому році я вирішила, що я спробую дати нове життя. І не було інших варіантів, крім того, як взяти і якомога більше поробити скрізь швів, що попереду, що по спинці в мене тут кокетка, по центру спини шов, ще є як рельєфні шви, бокові шви, тут обтачка, зсередини теж це все обтачки, кишені накладні, рукави теж тут навіть скільки, три шматка, з трьох шматків рукави зроблені, тому що просто не було. У мене один широченький, і от те, що позаду вставочка, вона в мене з двох частинок. Ось тут є підріз, тому що просто не влізали ми. Комір є. І я скажу, що вийшла ця курточка зараз дуже класна. Настільки мені подобається, мені так, от я прямо дивлюся і я рада, <laughs> що я перешила, тому що вона, ну дійсно, вона такий вигляд сучасний, дуже такий вигляд незвичний і, ну, красиво, мені дуже подобається. І зараз я хочу зшити, в мене є схожа тканина, трішки не такий там склад, але теж така ворсиста тканинка. І я от хочу і собі зробити таку точну модельку, тому що мені подобаються оці обтачки, оця така по центру переда така планочка, такі от кишеньки, ну, якось так воно все дуже сучасно і стильно, дуже-дуже мені подобається. І я хочу показати, як я моделювала цю куртку, але покажу я моделювання саме цієї курточки в якомусь окремому відео, тому що зараз я просто зробила огляд на ті речі, які в нас є, а моделювання такої курточки я покажу окремо. Так що ось така курточка вийшла в мене для доньки. В наступному відео покажу моделювання. А зараз дякую за перегляд. На все добре, бувайте!